Гельмут Діфенбах – волонтер з Німеччини, котрий з початку повномасштабного вторгнення почав допомагати українцям. Чоловік в минулому мав наркозалежність, а коли вилікувався, вирішив присвятити своє життя волонтерству.
Коли почалася війна, у нас в Берлін на центральну станцію приїхало дуже багато українців.
When the war broke out, so we had a short visit at the Berlin Central Station, and we saw the thousands of refugees coming in our city.
Ми побачили тисячі біженців, які приїхали в Берлін. Я бачив сльози на очах жінок і старих, в очах дітей.
And I saw the tears in the eyes of the ladies and the fear of the children.
І ми вирішили, що треба щось робити.
And so we decided we have to do something.
Раніше чоловік їздив до Північної Кореї, допомагав дітям-сиротам та людям похилого віку. А вже 2 роки волонтер з командою привозить гуманітарну допомогу в Україну. Під час третього візиту чоловік познайомився з Вінницькою єврейською месіанською громадою.
Він мало кого тут знав, майже нікого, і він просто їхав в Київ до якогось знайомого і мав на меті заночувати у Вінниці. І ось таким чином ми познайомилися, розговорилися, ми йому розповіли про свою роботу.
Відтоді громада надає списки необхідного, а німецькі друзі постачають допомогу. Відвозив вантаж волонтер і в напрямку Оріхового українським військовим.
We recognize that they need our emotional, our spiritual help and support.
І тоді я усвідомив, наскільки вони потребують духовну та матеріальну підтримку, і в першу чергу, наскільки їм там потрібна наша присутність.
And that we say, we like, you have our attendance.
Я особисто від себе сказав військовим, що я вдячний, що вони в першу чергу борються там за свою країну, за своїх дітей, і також, так як я німець, я подякував їм за те, що вони борються за свободу Європи.
I say to the soldiers, thank you, because I know you fight for your own family, for your country, but you also fight for us and for our freedom in Europe.
Під час своїх поїздок у невеличкий трейлер команда намагається вмістити максимум речей – повербанки, ліхтарі, газові балони, їжу, медикаменти і навіть книги. Усе це передають як на фронт, так і в реабілітаційні центри.
When the war broke out, so we had a short visit at the Berlin Central Station, and we saw the thousands of refugees coming in our city.
Інколи я відчуваю, що це дуже мало в порівнянні з тим, яка є потреба. Але коли ти бачиш очі людей, обличчя старих жінок, які отримують це, моє серце наповнюється радістю.
And I saw the tears in the eyes of the ladies and the
Наразі це його 13-та поїздка в Україну, але далеко не остання. Чоловік присягнувся підтримувати українців впродовж наступних 5 років. Анастасія Ракоїд, Юрій Добровольський. Новини за день. Телеканал ВІТА.